Слово Центральній Раді Сотень Майдану. Це не стосується, на перший погляд, напряму АТО, але це стосується взагалі всіх питань. Оскільки представники Центральної Ради Сотень Майдану сьогодні зустрічалися, були серед тих, хто зустрічався з президентом, і вони про щось там поговорили і мають якийсь свій погляд, заявки і вимоги. Тому прошу, будь ласка.
Дякуємо вам, Азербайджан.
Да, ой, я перепрошую. Азербайджан, спасибо вам за поддержку. Счастливо вам. Мы помним вас, да? Да. Молодцы!
Слава Україні! Я був на зустрічі з президентом разом з представниками сотень Майдану і інших громадських і політичних навіть організацій, які хотіли бути на цій зустрічі. Суть справи в тому, що на позаминулому вічі ось тут ми проголосували за наказ президентові. І цей наказ, який відповідав дещо його інаугураційній промові, було передано. Наступне віче ми поставили ряд жорстких вимог тут, які знову повторюються і знову, але вони не розв'язані, про те, що у нас робиться і як воно робиться. Але скільки б ми тут не виступали і не кричали, справа посуватися не буде. Політика – мистецтво можливого, і треба робити її відповідними інструментами. Але наші рішення на віче, очевидно, і наша позиція викликали те, що президент захотів зустрітися, знайти час, от у цей час військовий, захотів зустрітися з представниками Майдану. Частина представників Майдану вважала це провокацією і не вважала можливим іти на зустріч. Я належу до тих, хто вважає, що якщо нема бензопили, а треба різати дрова, бери дружбу 2. Якщо нема молотка, забить цвяха, забивай каменцем, але цвях має бути забитий. І коли горить хата, то нема коли бігать по сусідах і радитись, з якого боку воду носить. Треба брати відро і гасить. Так от сьогодні Хочете ви, не хочете ви, чи я, чи хтось інший. Сьогодні за один тур легітимно обрали президента. Ми його найняли як чиновника, якому ми доручаємо будувати державу такою, якою ми її хочемо бачити. А скажіть, якщо я наймаю будівельника і не кажу йому, як хату будувати, він мені що збудує? Я жду від нього хату, а він мені клуню зробить. От тому ми пішли на цю зустріч. Ми послухали президента, ми сказали йому те, що ми хотіли сказати. І ми побачили, що на цьому, принаймні, етапі ми стоїмо по один бік барикад. Бо у нас є два вороги. Зовнішній – Путін, внутрішній – олігархічний капіталізм, клановість і відчудження трудівника від засобів виробництва і результатів своєї праці. Це ми і сформулювали. Але я вам скажу більше. Потім хтось мене виправить, я вам скажу більше. Якщо хочете, то те, що вчора ввечері десь на нараді я говорив, воно справдилось. Я говорив, що президент, якщо він хоче щось зробити, не має союзників серед політикумів сьогодні. Він має єдиного союзника – Майдан, Віче. І сьогодні, заслухавши наше звернення, виступи тих, хто був, і не дуже приємні виступи, тим не менше, президент сказав, що я прошу у вас підтримки. Чому? Тому що треба знайти способи сьогодні легітимно розігнати цей гадюшник, який називається парламентом. Тихо, тихо. І легітимно Крик ганьба мало що допоможе, а треба легітимно, підібравши документи. Он є новопризначений генпрокурор, будуть ще інші, легітимно відсторонити від виконання обов'язків клан Литвинів і розслідувати їх діяльність. Легітимно задати цілий ряд питань. Ну, наприклад, такі питання. Є відомості, що сім'я Януковича вкрала 200 мільярдів гривень за 13 рік. 3 місяці уряд Тимошенко при владі. Ми хотіли б почути, куди пішло 50 мільярдів за ці 3 місяці. Все. Ви знаєте, не треба кричати. Людина виходить, каже, отуди пішло стільки, отуди пішло стільки, отуди пішло стільки. Ось стільки бовтається на рахунках Міноборони, а тим часом нема бронежилетів. Все, кого треба, під суд. Це дуже просто. Я дякую вам, що ви мене витримали. І я думаю, хай от вам зачитають зараз те звернення, яке ми принесли до президента, але це звернення не народилося десь двома-трьома людьми. Це витяг з резолюцій, які були тут прийняті на віче. Тобто от себятіни тут нема. Це ваші вимоги, ми їх озвучили. Слухайте їх ще раз.
Звернення до Президента України від Центральної Ради Сотень Майдану. Ми, Центральна Рада Сотень Майдану, чітко усвідомлюємо, що проти України йде неоголошена війна на знищення української державності. Ця війна одночасно є війною за право українського народу самому формувати свій світогляд і обирати своє майбутнє за незалежність. Ми розуміємо, що ця війна йде не тільки на фронтах, а й в світогляді суспільства в цілому. Ми добре бачимо, що головним об'єктом нападу є духовність і мораль нації, життя і гідність людини та справедливість у суспільстві. Продовження цієї війни все більше перетворює Україну з суб'єкта в об'єкт маніпуляції з боку інших держав як у політиці, так і в економіці. Ми впевнені в тому, що події на Майдані є наслідком, а не причиною. Наслідком нездатності політичної еліти адекватно реагувати на виклики історії.
Неспроможність еліти відкинути особисті інтереси заради інтересів всього народу України призвели до поразки Майдану у 2004 році. Народ України засвоїв цей урок. Але чи засвоїла цей урок політична еліта країни? Але в будь-якому випадку Майдан сплатив кров'ю право українського народу на повну зміну існуючої нежиттєздатної кланово-олігархічної моделі суспільства, право на зміну норм та правил життя людей в країні. Ми маємо надію, що навіть в жахливих умовах розваленої і розграбованої армії, знищеної системи національної безпеки, спотвореної системи правосуддя, тотальної зради політичної еліти та потуранню ЗМІ у знищенні національної свідомості, ви, пане президенте, зможете знайти шляхи до розв'язання системної кризи влади і розпочнете роботу над її повною заміною. Ми вважаємо за необхідне висловити свою готовність підтримати вас на цьому курсі всіма доступними нам засобами. Заявляємо, що система цінностей і пріоритети, зазначені у вашій інаугураційній промові Майданом, підтримуються. Майдан буде вважати свою місію виконаною, якщо буде: перше, забезпечена перемога у війні і встановлення миру на всій території України. Друге, відновлено повний контроль над кордонами України. Третє. Розроблений план розбудови держави на основі загальнолюдських цінностей та побудована нова система управління державою. Четверте. Проведена люстрація у якнайширшому розумінні цього слова, в тому числі і по відношенню до партій і громадських об'єднань, та відсторонення від влади різних бандолігархічних угрупувань або владних кланів, наприклад, таких одіозних кланів, як клан братів Литвинів. П'яте. Надана оцінка діям проти держави і народу та здійснено справедливе покарання винних. Шосте. Відбудована духовна, правова і економічна основа держави. Сьоме. Відбудована обороноздатність та безпека держави. Восьме. Відновлена дійсна історія України Русі та донесена до всіх народів світу.
Дев'яте. Забезпечено стійкий розвиток країни, її економіки та забезпечений справедливий розподіл результатів праці і діяльності. Десяте. Забезпечена дієва і повноцінна система контролю над владою з боку громадянського суспільства. На даний час вважаємо центральними питаннями у військовій сфері негайне взяття під ваш особистий і повний контроль силового блоку країни. Повну заміну його керівного складу. Перекриття кордону України на Сході і в Придністров'ї, відновлення повноцінної координації і керованості Збройних сил України та їх зміцнення. У політичній сфері призначення негайних позачергових виборів до парламенту за новим виборчим законодавством з відкритими партійними списками. Ми стверджуємо, що наш президент зобов'язаний бути прикладом для свого народу і взяти на себе тягар особистої відповідальності на цьому шляху. Слава Україні!
Друзі мої, я бачу, що ви схвалюєте цей документ. Він мудрий. Отже, ви маєте мудрих сотників, авторів цього документу. І тут ми, але це ваші сотники, це Майдан. І ми, і благословляючи їх, ми можемо сказати президентові: ось твоя команда. Цей документ нами був вручений президенту, і він його прийняв з подякою. І заявив, що він бачить саме, що його надія Майдан. А ми говоримо так. Будеш таким, яким ми тебе хочемо бачити, спирайся на нас і будеш новим Сагайдачним.
А не будеш, ну ми знаємо, як це робиться. <laughs> Отже, хай вас Господь всіх благословляє, благословляємо наших сотників. І так, робимо могутній старт на побудову нової України. І що протягом всієї дистанції прискорення, де бачимо негаразди, збираємо їх всі отуди, в прес-центр Майдану, всю інформацію. Хай обробляють до ума і що? Діяти. Політь бур'ян. Нещадно, ненастанно. Ну і тоді що? Як казав Шевченко, на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Слава всім вам, гарним, мудрим і, головне, небайдужим. Мир вам!
Владика Стефаній. Владика Стефаній.